Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Ось настав час поговорити про те, яким же буде жовтень для України. Чи будуть складні періоди і чи будуть нарешті вже періоди удачі? Ну що ж, готові? Тоді поїхали. Так, ну що ж, перший вплив, він позитивний, він сильний на 2 жовтня, і він настільки сильний, що може вже за декілька днів давати нам події. Сьогодні в нас 28 вересня, я записую цей випуск, вечір, субота, завтра неділя, 29, ви вже побачите цей випуск. Спонсори трошечки раніше, можливо, сьогодні вночі, ну а всі ви побачите вже завтра в неділю. Можливо, ми почуємо гарні новини вже просто завтра, а можливо, вже в понеділок. Тобто, не дочікуючись 2 числа, щось хороше йде нам в руки. Про що цей вплив? Я говорила в минулому етері, коли давала прогноз на вересень, що на кінець вересня та на початок жовтня ми маємо закрити небо над якимось містом в Україні, великим містом, яке потерпає. От буквально сьогодні був дуже сильний прильот в Суми. І це не якесь виключення. Суми, Харків потерпають щодня від ракетних потужних обстрілів. Тому я сміливо предполагаю, що на 2 жовтня ми закриємо небо, ми получимо щось таке, що нам допоможе це зробити. Про що цей вплив ще? Про гарні торгівельні стосунки, про підтримку наших країн-друзів, партнерів, про таємну підтримку, фінансову і військову. Тому роблю такий сміливий прогноз. Найголовніше те, що цей вплив позитивний, це хороші можливості, і ми маємо їх зловити для того, щоб вже в грудні, а саме 28 грудня, ми отримали результати цих наших дій. Це дуже важливо. Пригадуєте, я говорила, що в грудні, навіть в листопаді, в нас дуже хороший такий прогресивний вплив, він дуже сильний, він дуже потужний. Так би на тій позитивній хвилі дуже добре, коли є ось такі маленькі ще хвильки, які посилюють ті ж самі аспекти. Ми маємо що зробити, обов'язково зловити цей аспект, щоб в грудні мати прекрасні результати. Тут не йдеться мова про мир, про перемогу, але про фінансові і торгівельні угоди і братерську таку дружню підтримку неочікувану, можливо, навіть це буде неочікувано від наших міжнародних партнерів. Тут це все видно. Далі наступний вплив 4 жовтня, і він буде напруженим. Він може бути небезпечним для західної частини України, може бути небезпека для західної частини будь-якого міста, селища, районного центру.
Для відомої жінки може бути небезпека, або для діяча мистецтв. Велика дуже ймовірність аварійних ситуацій саме в цей день і напередодні за декілька днів можуть бути масовані удари по Україні. Бачу небезпеку не тільки з повітря, але й з води. І бачу якісь можливі затори на дорогах, знову блокування на кордонах для міжнародних перевезень, для просто громадського транспорту, для торгівельних якихось перевезень можуть бути. І, до речі, морські так само перевезення в цей момент можуть знову ж таки не піти вдало, може просто з'явитися якась проблема. На міжнародній арені в ці дні нас не чекає успіх, тобто варто переждати, перечекати. В ці дні не підіймати важливі теми, не проводити якісь зустрічі на міжнародній арені, тому що результат цих зустрічей буде негативним для нас. Ми витратимо сили, видихнемося і трошечки розчаруємося. Тому я раджу все ж таки робити все тоді, коли зорі дають нам хорошу можливість. Цей вплив повернеться ще до нас в лютому 25-го. Подивимося, якими подіями він відзначиться в жовтні, тоді можна буде прогнозувати більш детально на лютий. Я веду таку статистику, ви ж знаєте, все в мене записано. Хочу сказати, що може бути навіть якийсь позитивний момент на цьому напруженому впливі, тому що будь-яке напруження тепер Україна, маючи озброєння, може перетворювати на силу наступу, контрнаступу, на завойовування, так, <laughs> якихось наших колишніх українських територій і на удари вглуб Росії. Хочу сказати, що на попередньому торканні була мова про розроблення зброї проти кабів. І ось я впевнена, що саме в жовтні ми почуємо, що ми це озброєння створили. Росія дуже боїться той день і час, коли це буде зроблено. Ну що ж, я думаю, що час настав показати нашу силу. 6 жовтня хороший вплив. Якщо буде рамштайн, є мова про те, що черговий рамштайн буде десь в жовтні, дата поки не озвучується. Тож, якщо він буде 5 та 6 або навіть 7 жовтня, але краще 6, <laughs> ну або напередодні 5, то це буде дуже вдало. Тут якраз мова про наші військові такі статуси, комунікацію з діловими партнерами. Дуже добре йде щодо нашого озброєння, до армії. Ну, тобто рамштайн на цьому впливі дуже добре було би провести. Далі давайте подивимося, якщо ні, то я буду озвучувати інші дати, звісно. 8 жовтня. Тут напружений вплив, але такий, знаєте, підкреслено кармічний, тобто ми маємо рухатися, виконуючи нашу місію.
Місія України, наголошую, побудувати закон, який працює для всіх, бути прозорими, не корумпованими, позбавитися вже цього пережитку минулого. Я думаю, що події цих днів, а саме 6-8 числа, покажуть нам слабкі місця. А можливо, вже будуть позитивні результати. Тобто, якщо ми проробили велику роботу до цього, то тут ми побачимо, що ми молодці. Але можуть бути проблеми вибору, можуть бути якісь нові судові розбори, отримання підозр і в цьому дусі. Але все це воно має бути направлене на те, щоб Україна ставала сильною державою. В даному випадку навіть через негативні події. Далі аспект 16 жовтня, він знову ж таки напружений. І тут я можу сказати, що це дата і напередодні за 2 дні, тобто з 14 по 16 жовтня, це можуть бути болючі історії для народу України, неочікувані якісь аварійні ситуації, ракетні масовані обстріли. Ось саме ці дні слід очікувати дуже-дуже масштабні. Можуть бути великі втрати на фронтах. Тобто для народу України неприємні якісь новини. Або це ще може бути загроза з води, водойми. Ми вже знаємо, так, що можуть бути техногенні аварії, які забруднюють нашу прісну воду. От в ці дні це може статися. І небезпека для великих міст на наших річках, великих озерах, тобто небезпека з води і для води. На 16-й ще є один так само напружений вплив, але він від янгола-охоронця, тобто всі історії негативні, які будуть, ми зможемо вирішити позитивно і обійти, що називається, найменшим злом. Але історії можуть бути дійсно дуже-дуже болючими. 17 жовтня тут позитивний вплив, значить, він дає можливість нам вирішити всі проблеми, які підіймаються накануні. І тут конструктивна така сила нашого Марсу, нашого білого місяця. Вони в нас в Діві, це говорить про те, що ми маємо трудитися, ми маємо не прив'язуватися до результатів нашого труда. Тому от труд, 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 така зосередженість на тому, що ми виконуємо, в ці дні буде давати позитивні результати. Нагадаю, це з 15 по 17 жовтня. Далі, 18 жовтня, хороший вплив, позитивний, тобто, якщо буде рамштайн 17-18 жовтня, це буде прекрасно. Що тут? Тут якраз формули військової підтримки, грошової підтримки, мова про те, що Україна сильна, про торгівельні угоди, про міжнародну торгівлю, міжнародну комунікацію, про комунікацію морську, духовну. Тут є. Можливо, ми почуємо новини про Крим. Можливо. Хороші новини. <laughs> Далі на 13 грудня цей вплив повертається, тому зараз в жовтні ми маємо вхопити і зробити багато корисних, хороших справ, щоб отримати хороші результати в грудні. Ось ще нам в копілочку хороших впливів один вплив. І це чудово, тому що ще більше вказівок на те, що грудень буде наповнений хорошими новинами для нас, для українців. Так, 20 жовтня вплив напружений, але він підкреслено кармічний. Тобто все, що буде руйнуватися з 18 по 20 жовтня, це добре, тому що ми ламаємо старе для того, щоб побудувати нове. І тут янгол-охоронець нас підтримує і веде до нашої цілі, до виконання нашої задачі. Я нагадую, це прозора влада, це закон, який працює для всіх, і це боротьба з корупцією. Якщо ми почуємо про якісь результати боротьби з корупцією, це буде круто. А головне, щоб ми не просто почули, головне, щоб вони дійсно відбулися в Україні і щоб кожен простий українець це відчув на собі. Це буде дуже класна мотивація для всіх нас, для бійців, для тих, хто в тилу, для тих, хто за кордоном чекає на повернення. Тому маємо обов'язково щось тут робити. Далі дата 22 жовтня, хороша, сильна, позитивна. І ось якщо буде рамштайн або будь-які інші міжнародні такі перемовини щодо озброєння, щодо надання нам грошей, військової підтримки, і, можливо, ми саме про це і почуємо в ці дні. Тобто з 20 по 22 жовтня прекрасні новини для Збройних сил України та й взагалі для всієї України. Далі, 24 жовтня, тут в нас спрацьовує наша чутлива точка в гороскопі України, аспект позитивний, тож ми маємо щось робити дуже, дуже сильно, ловити цей вплив, щоб не жалкувати про те, що була упущена хороша можливість. Про що це? Про міжнародні угоди, зустрічі, статуси, про військову допомогу, промислову допомогу, грошову допомогу, можливі підписання якихось угод, міжнародна підтримка, таємна підтримка, підтримка наших країн-друзів. Прекрасні аспекти, прекрасні формули подій, щось про дітей ми почуємо так само, можливо, про освіту, можливо, повернемо наших діточок. Так що записали, так, дата 22-24. Далі, 28 жовтня, ось тут така полоса в нас починається, полоса кармічних іспитів. Коридор затемнення закритий, але що? Карма працює щодня, щохвилини і щосекунди. І ось цей вплив на 28 жовтня, і вже, я б навіть сказала, не те, що за 2 дні, а десь за 5 днів Це дуже сильний вплив. Він перевіряє нас на вірність і на стійкість. Знову ж таки, що таке наш чорний місяць в Козерозі? Це проблема корупції. Маємо щось робити, бо якщо ні, то буде нам горе і біда. Взагалі, цей аспект, він, знаєте, про кармічні воздаяння і про те, що з нашої слабкості ми маємо робити силу. Ми вже знаємо, де наші слабкі місця. Ми знаємо, що в нас не закриті великі міста. Знову ж таки, можливо, треба посилити ППО, можливо, треба посилити десь Збройні сили в якихось напрямках. Тому це треба робити. Але якщо ми будемо в сильній позиції, то саме в ці дні ми почуємо про контрнаступ України, про удари вглуб Росії по якимось там НПЗ і важливим таким військовим об'єктам, щоб упередити удар по нам. Тому що формули подій, які несе цей аспект, це вибухи, небезпека для морських територій, для територій на воді. Ну, скоріш за все, це морська територія, але велика вода, але прісна, так само може бути під загрозою. Можуть бути, до речі, забруднені, знову ж таки, водойми, або якісь віруси, знов якась може бути епідемія чогось спалахнути. Тому період такий достатньо непростий. Далі, наступне число 29 жовтня, тобто, бачите, як один напружений вплив посилюється іншим напруженим впливом. Тут небезпека з неба, тобто вірогідність ракетних обстрілів різко зростає в ці дні. Але знову ж таки, якщо нам буде чим бити, то ми почуємо про бавовну на Росії, почуємо обов'язково про якусь бавовну в Криму або якісь історії такі диверсійні будуть відбуватися там. Я бачу тут формулу міграції, але вона напружена, вона неочікувана, вона, як знаєте, неприємна. Можливо, бачу тут дітей так само, тобто, можливо, там жінок, дітей будуть вивозити з якихось територій саме через загрозу того ж забруднення води чи загрозу якогось масованого ракетного удару. Тобто велика міграція людей, дітей і небезпека з води може бути в ці дні. Так само міжнародні скандали. Тож варто бути готовими до всього. І, друзі мої, я нагадую, ті дні, коли я говорю про небезпеку, ми посилюємо духовний дозор. Всі, хто практикують рейки, будь ласка, чистимо ситуацію по рейки, щоб максимально її вивести на позитив, на який нам тільки дозволить Всесвіт. Тому що будь-яка ситуація – це кармічний урок, і ми маємо його пройти, але от енергія рейки працює таким чином, що екологічно ми це робимо. Так? Ми посилаємо енергію світла і добра, і дійсно ситуації трансформуються максимально позитивно для нас. Тож працюємо, в нас багато роботи, як бачимо, під кінець жовтня.
Наступна дата 30 жовтня, знову ж таки сильний, дуже сильний, потужний напружений вплив, який посилює два попередніх. І всі ті події, про які я говорила, вони тут так само будуть актуальні. Це небезпека для морських територій, міжнародні скандали, небезпека для води, на воді, вибухи, ракетні прильоти. Так що на кінець місяця будьте, будь ласка, обережні, посилюємо молитовний дозор, працюємо над захистом України. Ще хочу додати до цього аспекту, що тут можуть бути аварійні ситуації, небезпеки на кордонах, або ми ще перейдемо кордон десь в якомусь місці цікавому. Подивимося, подивимося. <laughs> Цю напругу, цю небезпеку нам допоможе вирішити позитивно один аспект. Він позитивний, можливо, не такий сильний, але тим не менш він дасть нам змогу вийти на міжнародну арену, отримати допомогу від наших партнерів. Можливо, ця зустріч буде в Україні, можливо, в західній частині, можливо, навпаки, там наш президент чи дипломати поїдуть на якусь зустріч в Європу. І це буде дуже круто. Тобто це допоможе нам вирішити всі ці історії. Знаєте, ще раз хочу сказати, що от я назвала такі дати з 26-го десь, навіть з 24 жовтня по кінець, по 30 жовтня в нас іде широка напружена полоса. Але якщо ми закриємо небо, так, якщо в нас буде озброєння, то наш оцей негатив, який йде на нас, ми трансформуємо в силу контрнаступу, в силу захисту. І це буде прекрасно. Так що таким буде жовтень. Я б сказала, що жовтень закладає базу, хорошу базу для грудня. І ми обов'язково маємо зловити всі аспекти позитивні, які я сказала. Давайте я ще раз повторю, це на 2 жовтня і на 18 жовтня. І я хочу сказати, що в принципі з 2 по 18 жовтня ці два впливи, вони поєднуються. І ось ця полоса, вона стає широка і вона стає більш позитивна. І та напруга, яку я називала впродовж цього періоду, да, вона буде мати можливість трансформуватися легше і на нашу користь. Так що тримаємо стрій, бережемо себе, бережемо Україну. Я дякую всім, що додивилися мене до кінця, поставили лайк, задонатили, підтримали мій канал в будь-який зручний для вас спосіб, або ставши спонсором, або кинувши мені на картку ФОП. Я ще й плачу з вашого доната 5% державного налогу, а мені здається, що з жовтня ми ще платимо. Так що я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене, підтримуєте мій канал. В жовтні ми так само вже починаємо нашу школу астрології 12 жовтня. Тож, будь ласка, не баріться, вже за посиланням заходьте у вітальню, ставте свої питання, записуйтеся в групу і будемо починати. Прекрасна група формується, і ми чекаємо, можливо, саме вас.
Ну що ж, мирного неба, мирних вихідних, мирного кінця вересня, плавного переходу в жовтень. Хай Бог благословляє нас, ну а ми будемо підтримувати один одного. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.